Привіт, друзі! Не знаю, як хто. Зараз їду в гості. Але я була б не я, якби не наїлася перед гостями. Коротше, я про цей холодець мріяла всю ніч. Розумієте, я тільки лягла спати, і мені так, Боже, думаю, в мене там холодець в холодильнику. Як я його хочу, цього холодця. Смакота. Обожнюю, обожнюю холодець. Дуже-дуже смачний. А, горчиця, гірчиця дала в ніс. О. Так що, блядь. Ще й в зуба зайшло. Холодна. Я вас дуже сильно люблю. Цілую, ціную кожного. Таке незвичне для мене відео, але такі теж повинні відео бути. Мирного вам дня, мої хороші. І приємного апетиту. Цілую.